Розвідники! І хто тебе за язик тягнув?
Класно тягнула. А що я мав казати?
Сказав би, що не знаєш.
Та вона знала, що ти замість чергування м'яча ганяєш. Я, між іншим, сказав, що ти захищаєш честь школи.
Геніально!
Ой, на себе подивись! А хто їй сказав, що я на даху змія запускав, а?
А якщо вона мене прямо питає, чи не Лимон там на даху змія запускає, що я міг сказати?
Трепло! З тобою в розвідку не підеш.
Сам ти трепло, можна уявити, з тобою хтось піде.
Я, коли треба, можу мовчати, як розвідник.
Ти, та ти й хвилини не помовчиш. Спір, спір! Хто перший заговорить, той дурень.
Хлопці, привіт! Як справи? Живчик, Лимончик, це я, Груша. Е, ну чого ви? Ви що, посварилися? Лимон жовтий охламон. Ха, хто мовчить, той дурний. Ви що, хворі? Ви на мене за щось образились? Так, зрозуміло, в мовчанку граємо. Хто перший заговорить, той дурень. Добре.
На це питання нам відповість Живчик. Живчик, ми всі тебе уважно слухаємо. Так, не зробив. Хто допоможе? Лимоне, досить реготати. Допоможе своєму другові. Чудово, хлопці. Живчик і Лимон. Це два бали. На обох.
Пацани, закурить є?
Хе, Серега, по-моєму, вони тебе ігнорують.
Шо, малышня, круті, а?
Серега, щось вони хворі якісь, нічого не тямлять. Ще міліцію покличуть. Хе-хе.
Та ну їх, психи. Пішли звідси.
Ану, віддай! Віддай, кому сказала! Ой! Угу. Віддайте негайно, бо якщо покличу своїх друзів, вам кришка!
Ай! Хлопці, може не треба, а? Може якось домовимось? Допоможіть! Банда німих напала!
Хулігани зору лишають!
Хлопчики, які ж ви хороші! Ви просто супер! Ви справжні хлопці! Герої! Я б з вами в розвідку пішла. Ой, біда! Хулігани друзів сюди ведуть!
Де? Ти перший сказав!
Ти перший сказав!
<laughs> Хто перший заговорить, той Грушко!